Виступають учні загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 4 імені Івана Самоплавського.
Пісня
«Мальовничий світ»
виконує Оверняк Артем, учень 6 класу.
Колись у світ приходить, маємо колись піти, а між тим життя природи, шлях нелегкий до мети. Ми повинні відповісти на запитання буття. Писати в аркуші стрій вірші нашого життя. Вибір є у кожній долі, хочеш радощів блакить, хочеш бути вільним волі, про чужі не мрій світи, хочеш жити пустоцвітом, про усе забудь світи, покохаєш міг станеш зіркою світи. Світ навколо мальовничий, безліч звабливих прикрас, небо в кожного обличчі віддзеркалюється в нас. Ми повинні відповісти на запитання буття. Підписати в аркуші стрій вірші нашого життя. Вибір є у кожній долі, хочеш радощів блакить, хочеш бути вільним волі, про чужі не мрій світи, хочеш жити пустоцвітом, про усе забудь світи, покохаєш міг станеш зіркою Світи, вибір є у кожній долі, хочеш радощів плати, хочеш бути він волі, хочеш і не мрій світи, хочеш жити пустоцвітом, про усе забудь світи, покохаєш місці станеш зіркою. Світи.
Вірш
Василя Симоненка «Кривда».
Читає учень 6 класу Костюченко Владислав.
У Івася немає тата. Не питайте тільки чому, лиш від матері ласку знати довелося хлопчині цьому. Він росте, як і інші діти, і вистрибує, як усі, любить босим прогоготіти по ранковій колючій росі, любить квіти на лугах рвати, майструвати лука в лозі, по городу галопом промчати на обуреній гнівній козі. Але в серці жаринка стука, є завітне в Івася одно. Хоче він, щоб узяв за руку і повів його тато в кіно. Ну, хай би гримнув, хай би смикнув за вухо раз чи два, все одно він би тата слухав і ловив би його слова. Раз Івась на дорозі грався, бачить, сусіда йде. Ти пустуєш тут, озвався, а тебе дома батько жде. Біг Івасик, немов на свято, і вибрикував, як лоша, і, напевне, була у п'ятах пелюсткова його душа. На порозі закляк винувато, але в хаті мама сама. Дядько, кажуть, приїхав тато, тільки чому ж його нема? Раптом стало Івасю стидно, раптом хлопець увесь поблід. Догадався, чому єхидно захихикав сусіда вслід. Він допізна сидів у коноплях, наче вперше вступив у гить. З Від плечу промоклих витирав рукавом блакит. А вночі шугонув через грядку, де сусідів паркан стирчав, вибив шибку одну з рогатки і додому спати помчав. Бо ж нема тому іншої кари, хто до тебе своєї іржі заганяє бездумно в рани, у болючі рани чужі.
У виконанні ансамблю звучить пісня «Розпустили кучері дівчата».
Хлопці кучеряві. Слова Драгомирецького, музика Бабича.
Розпустили кучері дівчата, ще підвели брови для краси, тільки ти роби, як вчила мати, не обрізуй русої коси, тільки ти роби, як вчила мати, не обрізуй русої коси. Хай вона росте густа та пишна, всім зрадливим хлопцям на біду. Я тобі, моя чарівна вишня, сам троянди коси заплету. Я тобі, моя чарівна вишня, сам троянди коси заплету. Назбирай вранці, коли роси, квітів, що срібляться у росі, що є краще за дівочі коси, і троянди вплетені в косі, що є краще за дівочі коси, і троянди вплетені в косі. Хлопці кучеряві, не ходіть до нас, бо вже поламали брами перелаз.
І не знає мати, як вас відігнать, бо і до світанку не даєте спать. І не знає мати, як вас відігнать, бо і до світанку не даєте спать. Через вас у мене голова болить, через вас не буде Василько ходить, не топчи стежину край мого села, не туди дорога ваша пролягла, не топчи стежину край мого села, не туди дорога ваша пролягла. Як відчарувати, що мені робить? Всіх вас поцілую, тільки не ходіть, на усіх не буде в мене теплих слів, на усіх не стане в мене гарбузів, на усіх не буде в мене теплих слів, на усіх не стане в мене гарбузів. Хлопці кучеряві, не ходіть до нас, бо вже поламали браму й перелаз, і не знає мати, як вас відігнать, бо і до світанку не даєте спать, і не знає мати, як вас відігнать, бо і до світанку не даєте спать.
На нашій Україні.
Нашій Україні і небо голубіше, на нашій Україні і сонце на тепло, на нашій Україні дівчата наймиліші, на нашій Україні і пісня на добро. У саду калина, на ставку верба, пісня журавлина, радість і журба, сонячна долина, стежка спориша, і співа пташина, як моя душа, і співа пташина, як моя душа. На нашій Україні школа найрідніша, вона для нас єдина, вона для нас одна. У нашій рідній школі учителі найкращі, тож зичимо здоров'я на довгі літа. У саду калина, на ставку верба, пісня журавлина, радість і журба, сонячна долина, стежка спориша, і співа пташина, як моя душа, і співа пташина, як моя душа. У саду калина, на Верба, пісня журавлина, радість і журба, сонячна долина, стежка спориша, і співа пташина, як моя душа, і співа пташина, як моя душа. У саду калина, на ставку верба, пісня журавлина, радість і журба, сонячна долина, стежка спориша, і співа пташина, як моя душа, і співа пташина, як моя душа.